У Тернопільському центрі молоді та спорту вкотре зібрали допомогу для військових. Завдяки благодійним внескам учасників різноманітних спортивних заходів, які проводять у місті, працівники установи закуповують необхідні речі, формують пакунки і передають їх на передову.
Ми вирішили поєднати спортивну і волонтерську діяльність на кожному нашому великому заході: забіг, велосипедний спорт, чи, наприклад, в грудневі наші заходи «Стань з Миколаєм для захисників». Ми долучаємо і волонтерський збір, наші учасники донатять, і ми використовуємо ці кошти на закупівлю, наприклад, з Озеряни це були медпрепарати і складові до тактичних аптечок, які наші благодійні фонди і волонтерські організації спрямовували на схід для тих, кому це потрібно.
У центрі допомагають захисникам і захисницям вже понад 2 роки, адаптуючи вміст кожного пакунка до актуальних потреб фронту. Працівниця установи Олена Мудра показала, що відправляють бійцям на передову цього разу.
Обов'язково ставимо такі грілочки. Ціна такої упаковочки з двох грілочок 13 гривень. То кожен може долучитися і зігріти свого воїна або просто людей, які воюють. Там дві грілки. Ми ставимо в набор. Також дуже потребують хлопці сухих душів. Зручно, вони мають можливість помитися. Ставимо їм енергетик, дуже на ура сприймається. Ось такі термошкарпетки, що їм тепло в ніжки. В таких шкарпеточках вони зазвичай сплять.
До пакунків також додають речі, які зігрівають душу захисників, дитячі малюнки та обереги ляльки.
Також ще дітки нам допомагають і приносять нам різні прянички, які задіяні всі, і училища, і також задіяні школи. Багато допомагають також нас такі от ляльки, зверніть увагу, це оберіги для наших воїнів. Ці обереги, кожна оберіг іде в кожен пакуночок, і ми туди ще ложимо і так само іконочку, і хрестик, і
Наступний благодійний спортивний захід відбудеться на День закоханих 14 лютого. Пані Вікторія закликає усіх охочих долучатися як участю, так і донатами на підтримку наших захисників і захисниць.